Втома, затримка росту у дітей, зміна ваги та навіть загроза переривання вагітності. Всі ці симптоми пов'язані з проблемами щитовидної залози. Січень – місяць обізнаності про здоров'я щитовидки. Щитовидна залоза не може функціонувати належним чином без достатньої кількості йоду. Саме йод є ключовим компонентом гормонів, що виробляються цією залозою. Для запобігання йододефіциту фахівці рекомендують включати в раціон йодовану сіль, яка є безпечним та ефективним джерелом йоду. Додавати сіль потрібно наприкінці процесу приготування, бо під час варіння відбувається втрата від 20 до 50% йоду. Водночас важливо обмежити вживання солі. А такі продукти, як біла риба, морська капуста, овочі, фрукти та морепродукти, можуть бути додатковим джерелом йоду. Лікарі кажуть, якщо ви помічаєте симптоми, які можуть вказувати на проблеми із здоров'ям щитовидної залози, потрібно проконсультуватися з ендокринологом. Коментує Світлана Шкарівська, лікар-ендокринолог ендокринологічного диспансеру.
Будь-які зміни в щитовидної залози, скажімо, вони характерні для нашого регіону, оскільки ми перебуваємо в йододефіцитному, скажімо, територія наша позбавлена достатньої кількості йоду, тому ми всі, ну, практично кожен другий, третій має проблеми з щитовидною залозою. Або це є звичайний йододефіцит, да, або це, ну, знову ж таки, на фоні стресу потреба в йоді збільшується, відповідно, можуть, скажімо, змінюватись потреба в йоді. Тому йод – це мікроелемент, який нам життєво необхідний.